Часом американські нафтопереробні компанії можуть виграти від українських ударів по російських ен пе зе. Про це пише Reuters. А все через стабільний світовий попит на дизель. Зокрема, от в Європі доходи від переробки цього типу палива на сорок відсотків більше, ніж рік тому. Ну а тим часом у серпні морський експорт російського дизеля скоротився.
Андрій Закревський, експерт з питань енергетики, долучається до нашої бесіди. Пане Андрію, як чуєте?
Вітаємо.
Чую добре, доброго здоров'я, вітаю вас.
Давайте спершу про Росію. Додамо до цієї інформації, про яку сказав щойно Микита, ще трохи відсотків, до двадцяти відсотків інфраструктури нафтогазоперекачувальної, обробної, логістичної тощо пошкоджено внаслідок атаки добрих дронів на Російщині. І це суттєво відчувається вже в регіонах Росії. Ми зараз говоримо лише про цивільних, ми не говоримо про військових, але тим не менше. Є прогноз, є розрахунок, коли військові можуть відчути оці от ефективні удари і ефективні санкції від добрих дронів?
Ну, ви знаєте, я не погоджуюся з вами, що ми тут не можемо військову частину додати. Насправді є різниця, яку ми зараз бачимо. І я здивований, що крім мене на це ніхто не звертає уваги. От, а минулого року, коли були удари, навіть після того, як ми потопили два продуктовоза, які там такі морські баржі, які таскали нафтопродукти на Крим, от, ніякого дефіциту нафтопродуктів в Криму не було, тому що спокійно працювала у нас, не у нас, а в них працювала ця південна гілка через Запорізьку, Херсонську область по доставці нафтопродуктів в Крим. А цього року у нас дефіцит неймовірний. Це свідчить про те, що насправді ми можемо зробити висновки, що а, гілка а, плюс до того, що там вдарили ми нафтопереробні потужності, ми ще вдарили логістику таким чином, що ця південна гілка через Запорізьку і Херсонську область не працює. Тобто, це, саме цим пояснюється такий страшенний дефіцит е, е, палива в Криму. Тобто, насправді тут е, треба тут додавати і прямий вплив, це, е, <laughs> а це прямий вплив і на проведення війни. Тобто це означає, що якщо не працює південна гілка на забезпечення Криму, то вона не працює для того, щоб забезпечувати е, південну групу військ Російської Федерації. Це теж е, вже прямі, е, прямі вже висновки з цього е, спекотного серпня, який ми устроїли для Російської Федерації. Це перше. Другий момент, Якщо говорити про цивільну систему, ну, ми вже бачимо падіння врожаю зернових в Росії на двадцять п'ять відсотків. Тобто ми вже можемо точно сказати, що наступного року буде таке ж саме падіння вже до цього року. Чому ми про це говоримо? Тому що Путін замість того, що коли він став в розтяжці, що вибирати, заправляти танки і бронетранспортери чи трактори та газончики, от, з газельками, він вибрав заправляти танки і бронетранспортери. От лишній раз не виїхали трактора на поле, лишній раз не приїхав зілок, щоб добриво розкинути. І отак от не пересіяли вчасно. От, і вже ми бачимо результат.
Пане Андрію, а ці дефіцити, про які ви кажете, в тому числі для південного ворожого угруповання військ, виходячи, мабуть, з практики, так, світової чи з практики дефіцитів от на цих болотах, а як надовго вони можуть зберегтись?
Хм. Тут дуже цікавий такий момент. А, у мене є такий, ну, потрясний спеціаліст у нас Сергій Артем Куюн, який займалися в тому числі і подоланням кризи, яка була в перші тижні повномасштабного вторгнення тут в Україні. І от коли ми розбирали з ними ситуацію, яка стара зараз на Московії коїться, ми прийшли до двох висновків. Перший висновок, що рано чи пізно вони цю кризу подолають. От. Чому? Тому що якщо ми це змогли подолати, то москалі дуже е, вправно вчать. Європа так вправно не вчиться у нас, як вчаться москалі. А ми ж навчилися працювати, ми навчилися поставляти е, регулярно все на заправки, не маючи е, ні єдиної нафтобази. Розумієте? Ми робимо все з колес, але е, навчилися це робити і за три місяці подолали, подолали, подолали сумасшедшу кризу в вісім мільйонів тонн нафтопродуктів. Да? Тобто ми це змогли зробити тут в Україні. Але я зауважу Сергію і Артему одну просту річ. А у нас, коли цей процес почався, всі вірили в Україну і вірили в те, що буде все добре. Тобто ми очікували, що війна закінчиться, а зараз треба і е, треба забезпечити один одного нафтопродуктами і заробити на цьому грошей. І тоді якраз почався такий момент, що бензовози викуплені були повністю, якщо ви згадаєте, викупалися вони там не те, що в странах Балтії, тобто їх тащили там із Південної Америки, тащили ці бензовози, і замість півтора тисячі їх стало сразу чотири з половиною тисячі штук в Україні. Тобто викупалися нафтобази для того, щоб роз, дрібними партіями це все поставляти, постачати от, всюди по Україні. А що відбулося у москалів? Після наших ударів вони побачили, що Путін наказав роздавати талони, от, щоб не піднімати ціни. І моментально люди стали позбавлятися від цього, тому що зрозуміло, що буде венесуельський варіант, буде державне регулювання. Тому цю кризу вони подолають, але точно не за три місяці, як ми подолали. Дай Боже, щоб вони за пару років її подолали. Подолають, якщо будуть продовжуватися так далі. Вони вчаться, вони теж будуть диверсифікувати поставки і так далі. Но то, що вони, ну, то, що йому буде буде важче, тому що їм не буде весь світ допомагати, це перше. Другий момент, що вони вперше відчують, що таке ціна на паливо європейська. Ну, вони ж зараз вже відчувають це навіть дорожче, тому що дефіцит палива і оці талони, вони призвели до того, що з'явився вже чорний ринок аукціонів на ці талони. Точно так же, до речі, як було в Венесуелі, коли там по десять літрів заправлялося умовно безкоштовно, то виникли аукціони, де оці десятилітрові талончики продавалися втридорога. Тобто в десять разів дорожче, ніж вони там йшли по номіналу. От, в Росії ми це теж побачили, тому що в, там, на Далекому Сході вже паливо перевалило за триста рублів за літр. От. Ну, от так от, це от безкоштовні, безкоштовний бензин, це породжує чорний ринок, на якому паливо в п'ять разів дорожче стало в Росії. От те, що ми зараз побачили.
От, до речі, ви декілька разів згадували Венесуелу в, в контексті того, як там регулюється так пальне. А я хочу ще на Венесуелі зосередити увагу в контексті світових цін. Чи буду, чи будуть мати наслідки оті, ну як це, заворушення, заворушення у воді, які ми зараз біля Венесуели з боку Сполучених Штатів спостерігаємо, на світові ціни? Вплине це якимось чином? І чи впливає вже, чи не вплине і не впливає?
На мою думку, це виглядає наступним чином. Венесуелі дозволили знову вийти на ринок. Ну, вона, бідна, страждає від світових новин дуже сильно. То Байден дозволив торгувати Венесуелі, потім знову перекрив цю лавочку. Трамп прийшов, спочатку дозволив, потім зараз туди флот відправив. От зараз Трамп що зробив? Він сказав: я дозволяю, але будете продавати свою венесуельську нафту туди, куди ми скажемо. А якщо ви не хочете продавати туди, куди я скажу, то от вам пару е- крейсерів, які просто-напросто вам вкажуть, куди правильно пливти. Іначе потоплять, потоплять к Бені Махрадзе і все. От чому туди приплив флот.
Спасибі вам. Дякуємо, пане Андрію. Андрій Закревський – це експерт з питань енергетики. Він був на прямому зв'язку з нашою студією. Дякуємо.